Динамо Київ отримало відповідь від відомого тренера. Донецький Шахтар офіційно анонсував зимові трансфери. Сенсаційне повернення Андрія Шевченка до роботи в Україні. Яке нове прізвисько від фанатів Евертону отримав Віталій Миколенко. А також неочікувана заява Роберто Ді Дзербі стосовно того, в якому клубі він продовжить свою кар'єру. Та перший офіційний зимовий трансфер гравця збірної Іспанії в Мюнхенську Баварію. Баварія оголосила про свій перший зимовий трансфер. Ним став двадцятидворічний вінгер Брайан Сарагоса, за якого мюнхенці заплатили п'ятнадцять мільйонів євро. Футболіст зараз є кращим дріблером чемпіонату. У складі Гранади на його рахунку чотирнадцять матчів, п'ять голів та два асисти. Брайан вже встиг дебютувати навіть за національну збірну Іспанії. Зробив він це в жовтні цього року. Не дивлячись на цілий ряд цікавих чуток, Роберто Ді Дзербі ухвалив непопулярне рішення щодо свого майбутнього. Італієць зізнався, що задоволений роботою в Брайтоні і веде перемовини по новому контракту. В Брайтоні я почуваюся дуже добре. Ми спілкуємося вже по новому контракту. Наприкінці сезону ми обговоримо, чи сходяться наші цілі, і якщо вони будуть схожими, я залишуся. Для мене велика честь працювати в Брайтоні. Я дійсно не намагаюся знайти більш статусний клуб. Найважливіше для мене – це віддаватися на всі сто, працювати з хорошою командою, з хорошими гравцями. Для мене важливо поставити серйозну мету. Цитує Ді Дзербі видання бі бі сі. Нагадаю, що раніше в ЗМІ писали про інтерес до італійця з боку Реала, Челсі та Мілана. Анатолій Трубін потрапив в топ три молодих голкіпера світу за досить незвичним показником. Українець замкнув трійку гравців з найбільш точною довгою передачею. У нашого співвітчизника даний показник на рівні тридцяти дев'яти відсотків. Звичайно, що тут багато що залежить від тактики команд і від майстерності тих, на кого ці передачі спрямовуються. Але як приємний бонус таку новину відзначити слід. Тим паче, що зараз цей показник стає все дедалі важливішим для багатьох топ-тренерів. Нове прізвисько в Евертоні отримав Віталій Миколенко. Тепер під фото з українцем британці його порівнюють з Роберто Карлосом. В першу чергу через певну візуальну схожість. Хтось називає його ім'ям бразильця, а більш вигадливі Роберто Карлосенком. Після невдалого початку сезону, коли Віталій програв конкуренцію Ешлі Янгу, українець набрав форму і зараз є ледве не одним із кращих захисників команди. Миколенко входить в топ дванадцять захисників А П Л з кращим показником відбору один в один. У нього він на рівні сімдесяти п'яти відсотків. А поки риски покинули зону вильоту, розгромивши сенсаційно вдома Ньюкасл з рахунком три нуль. І це з урахуванням того, що з клубу лише нещодавно зняли одразу десять очок.
В донецькому «Шахтарі» слідом за Маріно Пушичем і Даріо Срна анонсував початок зимової трансферної кампанії. Спортивний директор гірників виставив в інстаграмі спільне фото з Сергієм Палкіним, підписавши його наступним чином: «Ми готові до нових трансферів». Одним із перших підписань гірників може стати гравець в опорну лінію. Начебто саме її новий наставник виділив як пріоритетну. Також «Шахтарю» вже зараз потрібно подумати про заміну Судакову, якого на перших порах повинні будуть заміняти Криськів та Бондаренко. Але без відповідної конкуренції їх прогрес може загальмуватися, тому тренерський штаб клубу бажає додати глибини й туди. Але якщо це ми говоримо про поповнення, а ось кого гірники можуть втратити, так це Вітао. Бразилець показує стабільно впевнену гру на батьківщині і привернув до себе увагу Бетіса. Іспанці вже контактували з агентами футболіста, але у них є одне цікаве прохання. Вони хотіли підписати його у статусі вільного агенту, а отже мова йде скоріш про літо. Хоча якщо всі сторони зможуть знайти компроміс, то трансфер Вітао міг би відбутися і вже через декілька місяців. Зараз його цінник складає сім з половиною мільйонів євро. Контракт із «Шахтарем» спливає через півроку. В «Динамо Київ» найближчим часом стане менше на одного відомого кандидата на посаду головного тренера. Марек Папшун розпочав перемовини з грецьким Офі, який йде зараз на восьмому місці в чемпіонаті. Екс-тренер Ракова був півроку без роботи і перебував на радарах цілого ряду клубів з У П Л. Але зазначалося, що сім'я спеціаліста побоювалась їхати до України і чекала на гарну пропозицію з Європи. Тим паче, що після історичного чемпіонства з Раковом це було питанням лише часу. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що в понеділок Андрій Шевченко буде офіційно висунутий на посаду президента УАФ. Саме екс-тренера національної збірної всі вважають головним фаворитом на це місце. Свої коментарі стосовно цього кандидата вже дали Артем Федецький, Рустам Худжамов та ще багато хто. Тому зрозуміло, що рішення про висування вже ухвалено. В словах всіх представників футбольного світу України чутно, що успіх роботи Шевченка на цій посаді буде повністю залежати від його команди, що, до речі, схоже на ситуацію в національній збірній. Сам же спеціаліст буде більш фронтменом, у якого є авторитет і зв'язки у всьому світі, котрі допоможуть йому в роботі. Серед головних плюсів кандидатури Шеви всі відзначають, що це людина не з існуючої системи та без корупційних скандалів. Мінуси – сумніви щодо спроможності побудувати власну успішну систему, яка могла призвести до радикальної реформи та знищувати успішно існуючу корупцію. Ну а що по кандидатурі Шевченка на цій посаді думаєте ви? Змінить щось, нічого не відбудеться або стане ще гірше, ніж при Павелко? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Під минулим відео я попросив вас назвати топ три кращих українських футболістів першої половини сезону. І ось які результати. Перше місце впевнено Артема Довбика, на другому Віктор Циганков, третє Анатолій Трубін. Всього на один голос від нього відстав Віталій Миколенко.